80% трейдерів зливають депозит, бо бачать RSI і думають, що це ідеальний сигнал. Але насправді це пастка. У цьому відео я покажу, як правильно читати RSI, і в кінці дам готову міні-стратегію, яку ти зможеш використовувати прямо сьогодні. Не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні індикатори. Що таке RSI? RSI – це індикатор сили тренду. Він показує, наскільки швидко і сильно рухається ціна. Його шкала від 0 до 100. Якщо RSI вище 70, ринок вважається перекупленим, тобто ціна може перегрітися і почати падати. Якщо нижче 30, ринок перепроданий, і часто це сигнал для відскоку. З класичним RSI ти бачиш тільки лінію, яка рухається вгору або вниз. Але є просунуті версії, як у LuxAlgo. Там він відображається у вигляді свічок та ще й показує дивергенції. Це дозволяє бачити більш точні сигнали і читати ринок не тільки по лінії, але й по структурі ціни. Сьогодні ми навчимось правильно розуміти RSI, відрізняти фейкові сигнали від реальних і використовувати його як частину робочої стратегії. І от тепер найважливіше – помилки, які роблять майже всі новачки з RSI. Перша – торгувати тільки по одному сигналу. RSI показав 80, і люди одразу відкривають шорт. Показав 20, всі біжать у лонг. Це майже завжди закінчується стопами. Чому? Бо в трендовому русі RSI може довго стояти вище 70 або нижче 30. І ринок при цьому продовжить йти далі. Друга – ігнорувати контекст. RSI треба завжди дивитися в поєднанні з об'ємами, рівнями підтримки й опору та свічними паттернами. Сам по собі він дає дуже сирі сигнали. Третя – занадто короткий таймфрейм. На хвилинах RSI стрибає як божевільний і сипе фейкові входи. Його сила на старших таймфреймах – година, 4 години або дневний. І четверта – невміння читати дивергенції. Люди бачать перепроданість і купують, але не звертають уваги, що є медвежа дивергенція. У результаті ловлять не розворот, а продовження зливу. Тому правило просте: RSI – це не кнопка купи-продай, а інструмент, який працює тільки в комбінаціях з іншими факторами. І саме так ми будемо використовувати його в стратегіях. Дивись, додаємо RSI від LuxAlgo. Його можна знайти через індикатори. Це розширена версія класичного RSI, яка замість простої лінії показує повноцінні свічки. Що це означає? Звичайний RSI – це одна крива, яка рухається від 0 до 100. Вона базується тільки на ціні закриття свічки. Але LuxAlgo бере до уваги всі чотири параметри: Open, High, Low і Close. І відображає їх у вигляді свічки на самому RSI. Тобто ми бачимо не просто один рівень індикатора, а цілий діапазон, як він коливається протягом періоду. Це робить сигнали більш точними і ближчими до реальної динаміки ринку. От порівняй, класичний RSI показує тільки лінію. LuxAlgo відображає структуру, Тіло, тіні, пробій. Це дає змогу бачити мікрорухи RSI, які класична версія просто ховає. Наприклад, ми можемо відрізнити фейковий прокол рівня від реального імпульсу. Тепер по параметрах. RSI Length – це період розрахунку, класика 14, але можна підлаштовувати. Для швидких таймфреймів краще ставити менше, для великих більше. Overbought, Oversold Levels. Перекупленість і перепроданість. Стандарт 70 на 30, але в LuxAlgo їх можна піднімати чи опускати. Наприклад, у сильному тренді можна ставити 80 на 20, щоб відсікати шум. Scale Open for Chart Precision. Вирівнюй відкриття RSI свічки до попереднього закриття, щоб уникнути викривлень. Це важливо, бо без цього свічки можуть здаватися зламаними. Друга фішка LuxAlgo RSI – автоматичне визначення дивергенції. Бича дивергенція – це коли ціна падає, а RSI йде вгору. Тому тут можливий розворот вверх. Медвежа дивергенція – це коли ціна росте, а RSI падає. Тому тут сигнал на заниження. Hidden Bullish – це продовження тренду вгору. Hidden Bearish – це продовження тренду вниз. Ці дивергенції малюються не тільки на самому осциляторі, а й безпосередньо на графіку ціни, що дуже зручно. Дивись, тут RSI свічки показали явну дивергенцію. Ціна оновила локальний максимум, а RSI цього не підтвердив. LuxAlgo відмітив це як медвежа дивергенція. І справді, після цього пішло падіння. Класичний RSI часто дає ці сигнали, але руками їх важко відслідковувати. Тут це робиться автоматично і безпомилково. Тепер про фільтри. LuxAlgo допомагає відсікати слабкі дивергенції. Наприклад, можна залишити тільки ті, що пробивають рівні вище 70 або нижче 30. Це реально зменшує кількість шуму і залишає тільки найбільш значимі сигнали. Є ще одна цікава опція RSI Channel. Це канали, які показують межі руху RSI. Вони допомагають бачити, коли ціна рухається в екстремальних значеннях відносно середнього. По суті, це ще один рівень підтвердження, коли ринок заходить у крайні зони. Отже, головне, що треба знати. LuxAlgo перетворює RSI на свічки, показуючи повну структуру руху. Є можливість налаштувати рівні перекупленості або перепроданості під себе. Автоматично малюються дивергенції як на індикаторі, так і на ціні. Є фільтр, щоб відсікти слабкі сигнали. І є RSI канал, який допомагає підтвердити крайні зони. Дивись на цей момент. Ціна біткоїна падає, оновлює локальні мінімуми. Але RSI від LuxAlgo показує іншу картину. Замість падіння він поступово росте. Це класичний приклад бичачої дивергенції. Ринок тиснуть вниз, але індикатор сигналізує, що продавці вже слабкі. І що відбувається далі? Після цієї дивергенції ми бачимо відскок вгору. Ціна відновлюється з 107 тисяч до понад 111 тисяч доларів. Це типовий сигнал, коли RSI реально спрацьовує і показує приховану силу покупців.
Важливий момент. Дивись, що LuxAlgo автоматично відмітив цю дивергенцію і на самому графіку. Це дозволяє швидко реагувати, не витрачаючи час на ручний пошук. Отже, сьогодні ми розібрали RSI, що він показує, як працюють рівні перекупленості й перепроданості, і чому дивергенції на ньому — це один з найважливіших сигналів для трейдерів. Але пам'ятай, RSI сам по собі слабкий інструмент. Він реально починає працювати тільки в поєднанні з іншими індикаторами чи стратегіями. І тут в мене до тебе є питання: з чим ти комбінуєш RSI? Напиши в коментарях, які індикатори ти додаєш до нього. І в наступному відео я покажу готову робочу стратегію, де ми поєднуємо RSI з іншим інструментом. Тому став лайк, підписуйся і не пропусти продовження. Там буде вже конкретна стратегія, яку ти зможеш протестувати сам.